Виступ. Хвилинку. А, ні, я вас, я вас представлю. Ха-ха-ха. Отже, друзі, зараз на сцену виходить команда суддів: Настя Мухіна, Дмитро Назаренко, Арсен Шлапак, Мирослава Олійник і Наталка Остапюк. Ваші оплески.
А що, вже можна говорити? А, супер. Так, ну що, всі готові? Трохи таке хвилююче відчуття. Хоч уже не перший чемпіонат, але прикольно. От, дякую всім, що зібрались. А, ну тоді час і музика. Так, добрий день. Розумію, що вже майже останній, але не закл... ну, заключний, а не, не останній учасник. Ось то почнемо наш е, з вами виступ, а точніше не виступ, а таке побачення. От, але побачення буде не у нас з вами, з вами, так? А у нас з вами і з кавою, яку я сьогодні підготував. Ось, а в мене для вас дещо є. Я хочу вас попросити, щоб ви скористались моїми олівчиками для запису. Це звичайні олівчики, не переживайте, вони там не зникнуть, нічого. От. Я трошки підготував для вас олівчики, дякую. Ось, я почну приготування водичка. Можна вже пити. Я почну приготування зі звичайної джезви. Ось, ну і трошки розповім про каву, яку я сьогодні обрав для нашого побачення. Це буде не одна, а дві кави. Перша з них це Коста-Ріка, ферма Лас Нубес, Variety Гейша, кава класичної натуральної обробки, як це не дивно для сьогоденних чемпіонатів. Вона мені дуже сподобалась тим, що має нетиповий для гейші профіль смаку. А точніше, дуже легке тіло приємне та відтінки вишні і червоної сливи. В перекладі з іспанської Las Nubes означає хмаринки. Я думаю, не дарма ця кава має таке чисте і ніжне тіло.
Друга кава, яку я обрав для свого виступу, і я зробив з цих кав суміш, це буде кава з Колумбії, теж гейша, але натурально анаеробної обробки з ферми Монтеверде. Обидві кави виросли на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, що гарно проявляється в комплексному та багатому характері їхньої кислотності. Готувати звичайну джезву я буду в співвідношенні шість грамів Коста-Ріки та п'ять грамів Колумбії. З додаванням ста мілілітрів води. Вода буде загальною мінералізацією дев'яносто сто десять пі пі ем з підвищеним рівнем, рівнем магнію. Саме така вода дозволяє передати всю солодкість цієї кави та комплексність смаку. Готуватися джезви будуть в діапазоні від двох до двох з половиною хвилин. Ось, перемішувати я їх буду приблизно на тридцятій-сороковій секунді. Ось, саме таку техніку я роблю для того, щоб екстракція пройшла максимально рівномірно, вода трошки підігріває кави, кава краще починає з нею контактувати і, відповідно, екстракція йде більш рівномірним шляхом. Кава була обсмажена для виступу сім днів тому, обидва лоти. От, загальне, ну, не з загальним, вибачте, а з розвитком трошки менше хвилини. Ось саме такий розвиток дозволив передати багатогранність кислотності цієї кави та розкрити весь її характер флейвору. Давайте запишемо опис смаку. Баланс. Кислотність буде вище середньої, солодкість буде середньою, гірчинка буде середньою. Тактильно кава буде мати тіло середньої щільності, за текстурою вона буде дуже м'яка та оксамитова. Я хочу дати деякі рекомендації, як пити мою джезву. Після того, як я подам вам чашечки, я попрошу вас оцінити крема візуально, після чого я приберу ці крема, запущу таймер, і коли він просигналізує звуковим сигналом, Я попрошу вас перший раз спробувати джезву на гарячій температурі. Опа. Вибачте. Ось я попрошу вас спробувати джезву на гарячій температурі. Так, спочатку оцініть, будь ласка, крема. Є? Дякую. Ось після того, як пройде п'ять хвилин, я вам ще нагадаю, джезву можна буде спробувати. А після чого другу дегустацію я попрошу вас зробити вже після того, як закінчиться мій виступ, і ви заберете чашечки з собою в суддівську кімнату. Будь ласка. Це необхідно для того, щоб максимально повно передати а, тактильні враження від моєї джезви та загальний баланс напою. Ну а зараз я перейду до приготування джезви для авторського напою. Як ви могли помітити, я роблю такі деякі маніпуляції, зрошую каву атомайзером, тобто невеликою кількістю води. Ось це необхідно для того, щоб під час змелювання прибрати трохи статичної електрики, яка утворюється за рахунок тертя кави в кавомолці між кавою та жорнами. Для цього, для авторського напою я використовую трошки інший рецепт. вісім грамів кави на сімдесят мілілітрів води. Ось такий рецепт я вибрав не дарма, а для того, щоб смак кави був більш насиченим і щоб краще опа, підкреслити, підкреслити всі відтінки кавового смаку в авторському напої.
Так. Джезва для авторського напою буде готуватися хвилину від хвилини тридцять до двох хвилин. Її я також буду перемішувати трошки згодом, для того, щоб вода підігрілась і екстракція йшла більш рівномірно. Ну а поки що я почну е, подальші приготування свого авторського напою. У нас ще дві хвилинки. Я на всяк випадок контролюю, нагадаю вам, коли треба буде дегустувати джезву. Щось всі такі серйозні. Треба трохи посміхасани додати цьому залу, мені здається, так? Дякую. Так, для свого авторського напою я використовую всього-навсього три інгредієнти. Це шипшиновий відвар, його я додаю дев'яносто п'ять мілілітрів. Це бузковий сироп, його я додаю тридцять мілілітрів. Ці два компоненти я приготував заздалегідь, тому що е, вони мають проходити довгу термічну обробку і, відповідно, на станції за п'ятнадцять хвилин нашого кавового побачення я би не встиг просто цього зробити. Дякую. Джезви майже готові. От. Е, джезви я буду фільтрувати через паперові фільтри Сібаріст, які мають е, більшу кількість отворів, ніж звичайні паперові фільтри, наприклад, Харіо, та більші за розміром, для того, щоб екстракція йшла більш рівномірно і кава не затримувалася в самих заварниках. Це буде третій інгредієнт авторського напою. Кава, бузковий сироп та шипшиновий відвар. Напій буде прохолодним, тому що, як то кажуть, на носу вже літо, хочеться чогось освіжаючого, не гарячого. Подавати я буду на лід. Ну і, думаю, ви вже побачили, що приготування буде в сифоні. Супер. Так, таймер просигналізував, що можна пити каву, тому, будь ласка, спробуйте.
Так, нагадаю вам, що другу дегустацію джезви я попрошу вас зробити, коли вже ви заберете чашечки з собою в суддівську кімнату. Це потрібно для того, щоб на низькій температурі напою повністю відчути весь баланс та характер смаку. Так. Заберу у вас, щоб не забути. Я вас попрошу записати опис смаку авторського напою. Баланс. Солодкість вище середньої, кислотність нижче середньої і гіркота мінімальна. Основні дескриптори – це абрикос, персик та жовті черешні. Як ви могли помітити, ці інгредієнти я не додавав в авторський напій, але вони з'явились завдяки синергії кави та інших інгредієнтів. Текстура напою буде кремовою, шовковистою. Його потрібно буде пити одразу для того, щоб насолодитися цією кремовою пінкою. Будь ласка, це напій для вас. Це напій для вас. Що там ще є час? Клас.